Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Заскучав за вами. Сьогодні я знову вибрався на природу. Правда, не в лісок, а на свою маленьку посадочку, де я неодноразово ночував.
Я приїхав сьогодні просто відпочити. Готувати я що сьогодні буду? Молочну кашу вермишелеву. Але хочу сьогодні я проекспериментувати. Добавити вмісто гарбузи диню. Також я хочу загріти собі небагато чайничку водички, розвести три в одному собі і заляти в холодну, в холодну воду і додати трохи молока. Зараз поставлю намет і буду відпочивати. Не перемикайтеся, всім приємного перегляду.
Алло, привет, ты де?
Да, привет. Сейчас последний квадрат то есть дополирую и выхожу.
А, ну хорошо, ну мы на Гавайях, бери пиво и подходь.
Окей, давай.
Давай.
Не знаю города спокойного, такого же. Когда-то Густав Ализар прямо попал в мишень. Не мегаполис здесь и не село средь камышей. Есть и природа, и дома в пять этажей. Мы продаем алмазные инструменты, а не алмазы. В дворах здесь пацанята нелегально точат вазы. Побольше мазы на заказчиков столичных. Чем больше режешь памятников, тем больше наличных. Если ты не полировщик, значит ты таксист. Куда ни плюнь вокруг, футболист или артист. Но к артисту на концерт наши люди не пойдут. Зато собрались, когда в центре горел абсолют. О веселых персонажах наших дальше это сила. Здесь на постое у магазина бизнесмен Василий. Он все осилит, чтобы ты не попросил на. Привет, Вась, пятьдесят коп на клип подкинь, а? Оу, это Коростышев Сити, карьеры и каньоны, город на граните. Оу, Корык, если захотите, станет и родным для вас. Приезжайте, заходите. Оу, это Коростышев Сити, карьеры и каньоны, город на граните. Оу, Корык, если захотите, станет и родным для вас. Приезжайте, заходите.
Город мой проснулся, слышу за окном. Ты поймешь, о чем я, если твой дом стоит на Большевистской или рядом с ней, где встретить трезвых можно лишь во сне. Каждая высотка как центральный магазин. Кто-то гонит самогон, другие продают бензин. Есть девять школ, но шестой по восьмую нету, перейду в другую.
А в какую?
Ну вот эту. Ну а днем наш город похож на столицу. Маргарита есть, там покупаем пиццу. В центричок идем мы за бутылкой пива. Кто-то берет больше и бухает в сливу. Ну а мы предпочитаем сидеть на аллеях или на Гавайях, или на качелях. Пускай наш городок не слишком и большой, но я люблю его, он для меня родной.
Оу, это Коростышев Сити, карьеры и каньоны, город на граните. Оу, Корык, если захотите, станет и родным для вас. Приезжайте, заходите. Оу, это Коростышев Сити, карьеры и каньоны, город на граните. Оу, Корык, если захотите, станет и родным для вас.
Так, ну ось мій намет встановлено.
Приезжайте, заходите, заходите.
Постіль моя застелена. Я взяв з собою е, ковдру, хоч і жарко зараз на вулиці, але щоб було м'яко. У мене, до речі, вдома є бараняча шкурка, можна було б неї, але під нею реально можна спаритись. Ну що ж, зараз я розпакую свої речі, розкладу табір і покажу, що я взяв з собою, і буду готувати їсти. Так, ну ось показую. Ось молоко упаковочка. Тут у мене декілька шматочків хліба. Взяв я з собою до е, курине м'яско. Ну це так, щоб повечеряти. <clears throat> Тоді взяв. Тут у мене дольками порізана диня. Частина так з'їсться, частина в кашу. Ну і само собою ось до помідорчик. Тут в котілку у мене вермишель фузілі. Декілька стіків три в одному. Ось батончики такі. Ну і взяв такі вафельки.
Частинку я молочка оставлю на три в одному. Так. Ну, вермишель я всю кидати не буду. Обожнюю таку вермишель. Фузілі. Чудова вона. Зараз трішки підсолю молочко. За молоком треба слідкувати, бо може воно швидко закипіти і може вибігти. Так, тим часом я собі зроблю напій. Так, ну стільки молока вийшло.
Частинка хай буде трохи тут, щоб я міг видати холодну воду. Ммм, неймовірно смачне. Ось на цю бутилочку я взяв, вона ємкістю нуль дев'яносто два мілілітра. Е, взяв три пачечки три в одному маккофе. Закипятив воду, додав, розмішав, заляв молока, може грам двісті, і все залив холодною водою. Не турбуйтеся, і шлунком все буде нормально. Я не вперше розвожу чай, каву холодною водою, так що все буде нормально. Ось молочко вже майже закипає. Якщо видно, шкірка появляється характерна. Да, вже закипає. Молоко моє закипіло. Я навіть змушений був вимкнути газ, щоб не збігло молоко. Засипаю я вермишельку. Вермишелька трохи привариться. Тоді я добавлю диню. Куштував я таки що вермишельку, вона вже наполовину готова. Добавлю цукру. І буду я додавати диню. Одне хвилююся. Надіюсь, вона до ранку не скисне. Ось моя динька. До речі, смачна. М-м. Супер. Всю кидати я не буду.
Помішую кашу. Ну і плаває е, ця я, динька. Ніби картопелька, такі, знаєте, як то солодкий суп виходить. І мені така думка в голову прийшла. Хоча б <laughs> не забудься, то можна по шибці додати спецій. Ну що ж, друзі, моя каша готова. Відставляю я її в сторону. Так. І накриваю я це діло кришечкою. Неймовірний захід сонця. Ну що ж, друзі, ось до мій стіл. Каша, домашнє тушковане м'ясо, динька. Ще ось до на сніданок з такі каші. Ось ми три в одному. Вафелька, цукерочка. Ну що ж, всім, хто буде зараз зі мною їсти, всім смачного, також і мені. М, каша неймовірно смачна.
Ну що ж, друзі, на дворі вже потемніло. Небо таке неймовірно красиве. Я вже повечеряв. Доволі каша прикольно вийшла. Сам, сама диня вийшла така, знаєте, сама оболочка плотненька, а всередині диня ніби розтала. І такі ти неї язиком торкаєш об зуби, і вона така в роті лопає, ця динька. Ну таке прикольний ефект, смачна. Рекомендую, попробуйте. Е, остальну я кашу закріпив резинками до велосипеду, зараз покажу. Друзі, буду я перебиратися в намет. Комари заїдають, не дають можливості посидіти і побути на вулиці. Подивлюся якийсь фільм, послухаю музику і буду лягати відпочивати. Всім до завтра. Приємних снів. Ось так я неї встановив, резинками обтягнув. Ну, це для того, щоб мурахи не залізли. Я сподіваюся, не залізуть. Друзі, добрий ранок. На вулиці вже пів дев'ятого ранку. Я, правда, давно проснувся, але ще полежав трохи у наметі, тому що сьогодні субота, вихідний день. Я зараз буду снідати. Буду перебиратися я на цю сторону, тому що там, де намет в мене стоїть, там сонце зараз встало. А тут ось так е, тіньок такий ще. Ніч така трохи прохладна була, але я е, в спальнику не спав, я лише ним накрився. Тепло було ночі. Та що зараз буду снідати. Трохи рисно на вулиці. Надіюсь, не скисла.
Коли їв я тільки що кашу, чомусь мені пригадалось дитинство, коли в дитячих таборах зранку давали на сніданок молочні каші. Є така якась ейфорія, ностальгія така приємна нахлинула. Хто був у дитячих таборах, той мене зрозуміє. Також мені доводилося бути в палаточних таборах, е, ну, в лісі. Теж дуже приємні спогади. Хотілося б хоча б на якийсь період потрапити в той період. Ну, на жаль, вже це не вернеться. Тому я такими міні-походами компенсую. Ковдру застелили на вулиці в тіньочку, тому що там сонце, не хочеться палатку перетягувати. Там немов у парнику.
Ну що ж, друзі, я вже свої речі зібрав, намет зложив, спальник зложив, все як не може бути, зібрав своє сміття. Буду вибиратися в дорогу. Я чудово провів час, чудово відпочив. Друзі, я не прощаюся, кажу лише до побачення. Друзі, якщо ти чи ви не підписані на канал, швиденько тисніть на кнопочку підписатися. Вам не сложно, а мені приємно. Підписуйтеся, будьте більш активні, коментуйте, діліться, переглядайте. А я буду тим часом вибиратися в дорогу. До побачення.